Чому саме ви очолили, ну, цю структуру? Які ваші досягнення? І чи не боїтесь ви, що завтра щось на вас накопають і вас і будуть люстровані?
Чому я мені на це питання важко відповісти? Можливо, ну я не знаю, взагалі-то я останній час працював не в Черкасах. Я останній час працював у Генеральній прокуратурі, там у військовому главку. Я взагалі-то я військовий прокурор.
До Черкас, правильно?
Взагалі. Ну, я звільнився, я вже я цивільний, але я все життя попрацював. В Черкасах працював, я з дев'яносто першого по дев'яносто дев'ятий був заступником військового прокурора Черкаського гарнізону. Тому Черкаси ми, це, це мені рідне місто. Ну, чому генеральний <laughs> прокурор так вибрав, мені важко відповісти на це питання. Я не боюся того, що щось там, так би мовити, я все життя багато їздив. Від Києва до Забайкалля, від Забайкалля до Німеччини, з Німеччини в Черкаси, з Черкас у Київ, з Києва в Чернігів, з Чернігова знову в Київ. Тому <laughs> якихось, скажімо, таких статків у мене, які лежать за межами моїх можливостей, немає. І я, хоча, звичайно, я буду також по цьому закону проходити люстрації, мене будуть питати. І, ну, і тим більше, що я В О. Я В О. І наказом Генерального прокурора, в зв'язку з тим, що відбула, відбулася люстрація прокурора області і першого заступника, я до вирішення питання там про призначення. тридцять два роки в прокуратурі я, в принципі, працював де більше десяти років слідчим, тоді нагля-, був заступником прокурора, займався питаннями загального нагляду, представництва, тобто я всі, всі, що стосується, так мовити, фаху, ну, нескромно, я, ну, я, я, я скажу, що я пройшов все, в принципі, в прокуратурі. Потрапив, ну, скажімо, і на заступника, <laughs> тому от на, на филі, на, можливо сказати, революційні, коли отак воно все трошки, все там, і я, ну, чесно вам скажу, що, ну, дев'ятнадцятий переїзд мені не дуже хотілося навіть вже і, і кидати Київ, я наїздився в своєму житті дуже багато. Тому, але хотілося щось зробити, я взагалі-то родом з Черкащини, хотілося щось зробити для, для із Драбівської.
А звідки саме?